Це аграрій. А скажіть, будь ласка, а чому аграрії не забронувати всіх аграріїв, які в нашій країні? Не, ну, а я хочу вам сказати, друзі,
А я не знаю, може частина з них і заброньована, та?
що 1 мільярд в місяць від 1 до 1,5 мільярдів в кеш, це аграрій нам дають. Да, це велика кількість грошей.
Ну так це дуже стратегічно.
Да. Ну, тому тут потрібно, зрозумієш, тут потрібна здоровий глузд і в відсотках попрацювати так, щоб і економіка працювала, і люди їхали, воювали. Розумієш? Тут просто потрібно не так, як говорять, вибачаюсь за кацапський, є ровня, є равней. Ні. Повинен бути чіткий механізм, який дозволяє і людей залишати на економіку, які працюють, і працює економіка, і є люди, які їдуть і воюють. По-іншому не може бути. А хочу вам сказати і додати, якщо ці люди будуть працювати на економіку дуже ефективно, і у нас будуть гроші, я хочу вам сказати, що люди, які поїдуть і будуть воювати і захищати свою країну не за 100 тисяч, а за 300 тисяч гривень, я хочу вас запевнити, що от цих людей в економіці все буде менше. Тому що якщо будуть сплачувати не 100 тисяч, а 250-300, я вас хочу запевнити, що людей воювати, захищати країну буде набагато більше.